Хочу сьогодні в нашій практиці поєднати наші знання, що стосуються передніх ліній рук по концепції анатомічні поїзди, з анатомією і підв'язати, зробити таку функціональну анатомію, де проходять нерви, як ми можемо повпливати. І перше, що я хочу прямо тут, поки що я на великому екрані, сказати, що подумайте, будь ласка, я прямо вас закликаю подумати, порозмислити разом зі мною. Нерви, вони знаходяться в, в, також в оболонках, фасціальних оболонках, захищені цими оболонками, але вони в меншій в меншому ступені підтверджені і можуть бути підтверджені на розтягуванні. Вони натягуються і вони мають ковзати в просторах, які, в яких вони знаходяться. Це простори між тканинами, між м'язовими тканинами і фасції вони також, ну, тобто вони знаходяться наближені до фасціальних елементів, які так виділені більш щільні, ті, що обіймають м'язові волокна і мають ковзати. От про це подумайте, будь ласка, коли ви будете налаштовуватися на тренування, можливо, зі мною, можливо, не зі мною, на тренування сили м'язів. Подумайте про те, що сила м'язів – це зазвичай і збільшення об'єму м'язів, форми, і фактично, ну, так, така, такі структури більш об'ємні будуть сильніше впливати на, ну, вимоги будуть більше до еластичності таких структур для того, щоб пропускати ковзання між е, волокнами. Але, ну, сила – це одне, і це важливо, щоб м'язові тканини залишалися в своїй е, найкращій, найліпшій формі, е, без гіперплазії, можна сказати, гіпер такого, еле, е, ну, комусь дуже хочеться такі форми, які будуть е, показуватися рельєфом е, в ваших руках, інших ділянках вашого тіла. Але тут треба іще тоді додати, що вам потрібно в цей же час подумати про те, що е, рухи мають бути не однобічними, вони мають бути багатовимірними для того, щоб зберегти оцю реактивність м'язів і ефективність передачі нервових імпульсів, електричних імпульсів, які проходять по ваших нервах від периферії до спинного мозку, головного мозку, і потім від головного спинного мозку на периферію, коли ми говоримо, кажемо про рухи, коли вже вся інформація оброблена багатьма центрами головного мозку, спинного мозку і долучається до певних рухів ваша рука. Наскільки рука буде рухатися ефективно, точно, от, в принципі, залежить те, як будуть себе почувати нерви всередині ваших рук. Добре. Так, переходимо до нашої теоретичної частини.
Отже, міофасціальні лінії рук, концепція анатомічні поїзди Томас Майерс, Карін Гюртнер, анатомія в русі, анатомічні поїзди в русі. Карін Гюртнер, і на цю концепцію ми з вами зараз <laughs> велику кількість часу приділяємо, досліджуємо, вирішуємо, як це стосується кожного з нас, кожної з нас, як це вкладається в наше бачення, бачення руху. Я дуже хочу, щоб ви ну, також е, усвідомили, що оці анатомічні елементи – це додатковий деталізований матеріал для того, щоб ваш мозок зміг ще чіткіше промалювати частки вашого тіла. Ну, тобто, так чи інакше, ми можемо це віддати на аутсорс нашій автоматичній нервовій системі, але через певний час ускладнення ваших життєвих обставин, якийсь фон може якось ем, <laughs> трохи відтермінувати автоматизми, і, можливо, вони будуть спрацьовувати вже в такому не дуже оптимальному варіанті, тому нам потрібно додавати такі знання. Ми навчаємося разом, і я хочу одразу перепросити, тому що матеріал для мене теж складний. Така презентація, вона поки що <laughs> свіженька, не дуже виві-, ну, так, вимірена мною, ну, будемо рухатися разом. Отже, я можу сказати ще разочок про передні лінії і задні лінії рук. Вони є у нас попереду, позаду, також декілька в глибину поверхнева і глибока лінія. Передня і поверхнева і глибока лінія задня. Це функціонально, скоріш за все, вони чітко, не є чітко визначеними, структурно, тому що вони занурюються всередину, винурі-, винирюють, але, в принципі, розташовані, і ми можемо розташовані так, що ми можемо побачити їх певні функції. До великого пальця у нас буде спрямовуватися глибока передня лінія руки, до долонної поверхні у нас буде поверхнева передня лінія руки, до мізинця це буде глибока задня, і по тильній поверхні кисті, а також руки буде проходити поверхнева задня лінія руки. І от якщо ми уявимо себе як великий або маленький птах, то ми можемо уявити, як ми будемо парити, розкриваючи наші руки, крила, і де будуть знаходитися ці лінії. Можливо, вам так буде легше зорієнтуватися, де знаходяться передні лінії рук, глибока, поверхнева, де знаходяться задня, глибока, поверхнева. Ну що, поїхали. Поверхнева передня лінія руки – це якщо б ви були птахом, то ця лінія знаходиться в, в літючому стані, дивиться униз на землю. А, а глибока передня лінія – це така передня частина крила.
Вона зустрічає простір своєю, ну, своїм краєм, глибока передня лінія руки. Поверхнева задня лінія руки знаходиться, чи рук, чи руки знаходяться, знаходиться на задній поверхні цього крила. І тоді, коли долучаються в концентриці м'язи цієї лінії, то птах буде крила піднімати вгору. І контролювати цей момент будуть м'язи, фасції передніх ліній рук, коли будуть застосовані в концентричні скорочені м'язи і напружені тканини по задній лінії. Давайте подивимося, де глибока, вона знаходиться, ну, задня частина крила, де можна так коригувати ем, положення тіла в просторі, тіла цієї пта, цього птаха. От таким чином ми теж, теж можемо заохотити наші образи для того, щоб ем, з'ясувати і більш яскраво у вас промалювалися ці елементи ділянок передньої поверхні, глибокої і поверхневої лінії, і задньої. Ну, давайте тепер промалюємо це через анатомічні орієнтири. Ми будемо зараз поверхневу передню лінію дивитися з боку правої руки, і ось ми починаємо з ключиці, великого грудного м'язу, присередньої лінії плечової кістки, перегородки міжм'язової, а також переходячи на групи, на групу м'язів згиначів, кисті та пальців. Тут буде канал зап'ястка, зап'ястковий канал і долонна поверхня кисті та пальців. От ми пройшлися по передній поверхневій лінії руки. І вона буде у нас пов'язана через великий грудний м'яз з функціональною лінією, передньою функціональною лінією, через прямі м'язи живота, які будуть перехрещуватися на лінії, на білій лінії живота, на стегна, на довгі привідні м'язи, нахрест, функціональна передня лінія. Тепер глибока передня лінія. Ми дивимося тепер на ліву руку і занурюємося глибше. В глибині малий грудний м'яз, підключичний м'яз, нижній край лупа, ключиці і ребра, кісткові орієнтири. Дзьобоподібний відросток лопатки. Лопатка тут буде на цій ділянці поверхневої ключиці, а тут лопатка глибше. Далі через горб ми переходимо на дзьобоплечовий м'яз, на двоголовий м'яз плеча і плечовий м'яз. Горбистість променевої кістки, ми тут вже на променеву виходимо, ось, ось сюди. М'яз відвертач, круглий м'яз привертач, окістя променевої кістки, і ми виходимо на великий палець. Обхідна променева зв'язка, човноподібна кістка, кістка трапеція, це кістки зап'ястка і м'яза підвищення великого пальця, оцієї діляночки, підвищення великого пальця, підвищення мізинця. Ну і, можливо, ви по аналогії вирішите, що якщо передня лінія буде закінчуватися на великому пальці на підвищенні, то задня лінія буде закінчуватися на мізинці. М'яза підвищення великого пальця та безпосередньо великий палець. З'єднана ця лінія, ну, також з передньою функціональною лінією, ну, тобто ми дивимося на передню функціональну лінію, на зв'язок між глибокою, глибокою і поверхневою передньою лінією руки. Ну, а тепер поїхали на шийне сплетення. Шийне і плечове. Нас буде цікавити сьогодні плечове сплетення. Шийне сплетення знаходиться трошки вище. Сплетення – це спинномозкові нерви, які виходять зі спинного мозку, заходять в спинний мозок і виходять, тому що ми вже знаємо, що спинномозкові нерви, вони налічують і чутливі волокна, і рухові волокна. Тобто інформація приходить від периферії, від пальців рук, від передпліччя, ліктя, суглобів, все, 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 плеча в спинний мозок, чутлива інформація, і потім рухова інформація буде переміщуватися по нервах. Плечове сплетення на рівні шийного відділу хребта, на рівні п'ятого, шостого, сьомого, восьмого і першого сегментів спинного мозку. Ну, давайте будемо враховувати, що це приблизно середня та нижня частина шиї. От плечове сплетення, чому так важливо <laughs> розуміти, що якщо легко буде рухатися ваша шия, а це аспект того, як буде легко чи ну, прям ефективно і оптимально рухатися ребра, грудна частина е, хребта, е, груднина. Як буде проходити дихання, також залежить, як буде себе почувати оце плечове сплетення, яке йде під ключицю. Ну, приблизно нащупайте, от ви бачите, посередині ключиці, отам за ключицею проходить це сплетення. В цьому сплетенні якраз будуть знаходитися нерви, які ми сьогодні будемо активізувати. Передні гілки всіх нервів, тому що у нас є ще задні гілки, які йдуть на спину. Ми орієнтуємося зараз по передніх гілках, і тут будуть знаходитися нерви. М'язово-шкірний нерв, він а, нас <laughs> в меншому мірі сьогодні буде цікавити. Буде цікавити серединний нерв. Ось він, давайте його я вам продемонструю тут указочкою. Ось він, серединний нерв. Вони, ви, як ви бачите, виходять вже з-під ключиці на рівні пахвинної ділянки, переплітаючись, виходячи як корінці, потім вони об'єднуються, потім знову роз'єднуються, декілька таких от Ітерації відбуваються для того, щоб потім цей нерв став єдиним таким шляхом, який буде спрямовуватися по середній частині передпліччя. Але зараз передпліччя будемо дивитися. Ще далі ми йдемо в променевий нерв. Згадайте, що глибока лінія руки буде проходити по плечу, по променевій кістці, і променевий нерв ми будемо сьогодні так також актуалізувати. Ліктьовий нерв – це нерв, який буде проходити по задній поверхні передпліччя, і е, він буде в більшій мірі нам потрібен як функціональна анатомія, коли ми вивчатимемо задні лінії рук. Ну, сьогодні у нас буде актуальний серединний нерв і променевий нерв. І тут е, Ерік Франклін нам дає такий образ. Ми можемо, уявляючи, коли піднімаємо руку нагору, ось наші нерви. Тут також, окрім нервів, проходять і судини, і артерії, і вена, і так воно і буде називатися плечове судинне нервове чи нервове судинне сплетення. І можна уявити, що це сплетення проходить під ключицею і під малим грудним м'язом, під малим грудним м'язом, який приєднується до дзьобоподібного відростка лопатки, глибока передня лінія і до ребра третього, четвертого, третього, четвертого, п'ятого. Ось він тут буде проходити, і під ним оцей пучок, він провісає. На що це вам схоже? На що може бути схоже такі провисання ваших нервів? Ви можете додавати ці образи, легко імпровізуючи, а Ерік Франклін такий фестончик, <laughs> фестони пропонує уявити, або спагетті. Ну, спагетті я не швидко не знайшла, <laughs> але я думаю, що кожен знає, кожна знає, як виглядають спагетті. Можна уявити їх. Далі ми йдемо на передпліччя. І тут буде починатимемо ми хід від серединного нерва, тобто він, ви побачили, що підключиться під малим м'язом проходить і йде, якщо ви стоїте і тримаєте руку долони уперед, то біля ліктьового відростку плечової кістки. І він починає у нас йти. Розділяється, дивимось униз, давайте я його промалюю. Ось він, ось він, ось він, ось він, ось він. І проходить під тримачем, тримачами, тримач сухожилків, м'язів згиначів, кисті та пальців. А одна гілочка проходить, це долонна гілка серединного нерва над тримачами. Ті, хто спирається рукою на поверхню столу, коли ви тримаєте мишку, то, звісно, ви будете попадати приблизно цією діляночкою на опору, на стіл. Ну, як мінімум, можна щось, мені здається, таке м'якеньке підкласти, тому що, в принципі, тиск, отакий довгий тиск протягом, протягом вашого робочого дня, можливо, буде підтискати цей нерв, а нам важливо, щоб ці нерви були здорові, могли передавати всю інформацію від ваших пальців і до пальців, і могли ковзати отут під тримачами також. Отже, далі ми про м'яз давайте поговоримо. Тут глибокий м'яз-згинач пальців, ось він, глибокий. Сухожилок променевого м'язу згинача зап'ястка, ось він тут поряд приходить. І передній міжкістковий нерв. Ну, тут розголудження, чого я його виділила, він як розголудження серединного нерва буде проходити. Ось він проходить. Під ним ліктьова головка круглого м'язу привертача. Привертання. Подумаємо про те, що привертання – це тоді, коли наше передпліччя прокручується. Прокручується таким чином, що це називається пронація або привертання. М'яз знаходиться під серединним нервом, і плечова головка, а вона буде накривати ось його, її круглий м'яз-привертач. Круглий м'яз-привертач, біля нього знаходиться, біля цих, цих м'язів, двох головок і а, самого м'яза знаходиться цей нерв середини. Ну, поїхали в ліктьовий нерв. Ну, ми пройшли. Серединний нерв ми пройшли. Головне, мені здається, щоб ви зрозуміли, що він проходить, ну, посередині, і одна частина більш глибока проходить під тримачем, а більш поверхнева долонна гілка проходить над тримачем біля шкіри. І тому це все важливо, щоб це все рухалося і змогло переміщу-, давати ефект сковзання. Ліктьовий нерв біля ліктьового відростку, і ми йдемо, ось він буде, тильна гілка ліктьового нерва. Ми сьогодні на ньому не дуже будемо зосереджуватися, а він приходить до, також, ну, там буде тильна і частина, і не тильна, долонна гілка ліктьового нерва. Бачите, ось вона виділяється. Угу. І це мені теж здається ліктьовий нерв. Так. Угу. Ось. З ліктьовим сухожилок ліктьового м'яза згинача зап'ястка. Тут у нас поряд знаходиться сам ліктьовий нерв, м'яз-згинач, там високо його місце прикріплення. Поверхневий м'яз-згинач пальців, він накриває всі наші нерви. І ми переходимо до променевого нерву. Променевий відросток, і ми дивимося, тут позначена глибока гілка променевого нерва, поверхнева гілка. Ми йдемо, йдемо, йдемо. Нам ще потрібно м'яз-відвертач подивитися. Це про те, як розгортається, розгортається рука, відвертається. І сухожилок плечового, плечепроменевого м'яза, він відрізаний. Ну, оце основне, що я хотіла, щоб ви подивилися. І тут більш така схематична схема, де ми можемо промалювати від ну, від шийних відділів хребта, від елементів спинного мозку відходять багато гілочок, і далі вони об'єднуються в нерв, серединний нерв. Ось він проходить, якщо рука знаходиться в такому положенні, то він проходить посередині, посередині зап'ястковий канал і розголужується на пальці. Це, як ви зрозуміли, який нерв? Ліктьовий. Він буде теж проходити під ключицею, під малим грудним м'язом, за ліктьовим відростком і йти по ліктьовій, вздовж ліктьової, ліктьової кістки на м'язинець. І оцей закручений нерв, променевий нерв. Дивіться, він знаходиться під ключицею, потім він огортає плечову кістку, винирює, ну, тут так рука намальована, що вона в привертанні знаходиться, по променевій кістці і розгалужується на три, ну, три пальці, чотири навіть, і на великий палець приходиться його гілка променевого нерву. Так, <laughs> давайте тут подумаємо. Я хотіла би, щоб ви тут зосередилися, і ті варіації, які я буду сьогодні пропонувати, будуть стосуватися руху в зап'ястку, в зап'ястку, на згинання. Тобто згинання, ці нерви, наш серединний навіть ліктьовий нерв, будуть в меншому навантаженні, вони не будуть натягуватися, але коли ми будемо розгинати, наш серединний нерв і ліктьовий. На ліктьовий ми звертаємо увагу біля мізинцю, але сьогодні все ж таки акцент буде на середини. Тут варіація, коли він натягується, доволі сильно натягується. Це наше положення кисті, коли ми так робимо, або тоді, коли ми стоїмо в опорі на долоні і спираємося на долоні, і коли передпліччя стоїть на горі. Для того, щоб зменшити навантаження, ми можемо поставити щось під долоню, щоб згладити цей кут, на який буде згинатися, розгинатися ваша кисть. А ще ми можемо подивитися, в який момент променевий нерв буде натягуватися. В даному випадку якраз він буде натягуватися, коли ми будемо прогортати руку. І потім він буде розплутуватися, коли ми будемо відвертати. Привертання, відвертання, пронація, супінація. Але ще декілька моментів. Великий палець. Ви бачите, якщо ми будемо ну, робити в даному випадку приведення, це <laughs> називається приведення, то цей нерв буде натягуватися. Угу. Тобто кисть в цьому напрямку, він буде натягуватися. І якщо ми будемо відведення робити, то він не буде натягуватися. Також ми можемо зорієнтуватися, що коли рука випрямлена і максимально віддалена від груднини, в розгинанні, то ці нерви будуть подовшуватися. Можливо, ви в якийсь момент будете відчувати таке неврологічне, невральне натягування, ви його ні з чим не сплутаєте. І будь, будьте, будь ласка, уважніші до того. Тобто ми зазвичай працюємо в просторі тоді, коли в просторі вашого тіла, коли ви не відчуваєте болю. Як тільки ви відчуєте дискомфорт, біль, ви знижуєте амплітуду і знижуєте навіть і швидкість. Ось на це я б хотіла звернути увагу. І ще декілька образів, які ми з вами сьогодні заохочимо. Будемо уявляти, що рука разом з нервовим сплетенням, шийним сплетенням знаходиться в такому вільному стані, наче великий-великий такий кнут, або якось він буде українською називатися, я, чесно, не перевірила. Ви можемо уявити мотузку чи щось таке, що буде давати такий образ довгого-довгого, легкого переміщення вашої руки в просторі. І ще один момент, де ми можемо уявити, що якраз в пахвинній зоні у нас знаходиться багато-багато таких кульок. І цей простір у нас може бути наповни, наповнюватися під час вдиху. Простір наповнюється, це трошечки дає більше, ну, такого м- легкого напруження ваших фасцій, трохи розширюючи вашу грудну клітку і разом з тим розширюючи простір між а, грудною кліткою і рукою. Тобто фактично тут буде відбуватися натягування, але воно дуже легке. І на видиху будуть здуватися ці кульки, простір буде зменшуватися і легкість буде виникати. Виникати особлива легкість в ковзанні цих нервів в просторах між м'язами. Не тільки між м'язами, між тканинами. Ми пройшли по м'язових елементах, щоб побачити, як вони занурюються, як винирюють фасціальні елементи на, на зап'ястку. І от з цими знаннями ми підемо зараз з вами в практику. Будемо впізнавати, де це, що, де що знаходиться і як ми можемо це пристосувати до нашої практики. Батіг. Дякую.